Три головні принципи алгоритму в TikTok. Якщо ти їх не знаєш, то працюєш по системі "виграв чи не виграв". А насправді алгоритм має чітку логіку, і зараз я тобі про це розкажу. Якщо ти її не знаєш, ти граєш в лотерею. Якщо ж розумієш цю логіку, то граєш у гру, де тобі відомий кожен хід. І так, перший крок — це тестування на малих аудиторіях. TikTok ніколи не викидає твоє відео одразу на широку аудиторію. Спочатку він дає подивитися це відео 100-300 глядачів. Якщо половина глядачів додивилися це відео до кінця, було збереження або репост, або з'явилися коментарі, то твоє відео пройшло перший фільтр, і TikTok показує його наступним глядачам. Принцип другий — утримання уваги. Якщо ці 300 глядачів подивилися хоча б половину твого відео, то TikTok тобі дає ще 700 тисяч переглядів. Саме через це в перші секунди необхідно назвати тему відео, кому воно буде цікаво, заінтригувати людину, показати, який буде результат, або спровокувати якусь реакцію. Звідси очевидно, що правильний початок — це 70% успіху. Принцип третій — другий шанс. Ніколи не видаляй свої відео, тому що TikTok може будь-якої миті дати їм другий шанс, і твої відео потраплять в рекомендації. Ну що, розібралися, що TikTok – це не рандом, це алгоритм і чітка система сигналів і рекомендацій від самої платформи. Залишайтеся зі мною, тут буде дуже багато корисного про TikTok.